The Times пише про те, що нова спроба захоплення Києва може нас очікувати в насправді скорій перспективі, якщо Україна відмовиться зараз дійсно від Донбасу, як того хоче Путін. Тоді кремлівський диктатор зможе організувати ще одне повномасштабне вторгнення у доволі стислі терміни, вважає британське авторитетне видання The Times. І пише про те, що російський диктатор вимагає від України як плату за мир здати Донбас. Регіон, який символічно важливий для Кремля. Якщо це станеться, Росія може піти на ще одне повномасштабне вторгнення, оскільки контроль над Донбасом, зокрема Донеччиною, де зараз розміщується так званий пояс фортець добре укріплених районів Донеччини, контроль над цією територією дасть Росії набагато кращі умови для подальшого наступу як на Харківську, так і на Дніпропетровську область, оскільки, знову ж таки, в межах е, того самого Донбасу Росія може отримати контроль над важливими е, е, з точки зору ландшафтних особливостей е, висотами. Е, ну і фактично е, далі українці будуть вимушені оборонятися в такій а, степовій зоні, що буде вкрай важко і створить очевидні переваги для російських окупантів. Про таке пише The Times, підкреслюючи, що за більш ніж десять років, а якщо бути точним, то за дванадцять років бойових дій Москві таки не вдалося захопити всю Луганську і Донецьку області. Під час зустрічі із Трампом на Алясці очільник кремлівського режиму запропонував заморозити лінії фронту в Херсонській та Запорізькій областях, якщо Київ виведе свої війська з, знову ж таки, добре укріпленого плацдарму на Донбасі. При цьому Путін заявив американському лідеру, що позиції Сил оборони України в Донецькій області перебувають нібито на межі краху, що, очевидно, є не так. У телефонній розмові Зеленський закликав американського лідера не вірити цим словам Путіна, ну і заявив, власне, що Україні така небезпека насправді не загрожує, але як би там не було, Донбас має символічне значення для Путіна. Зокрема, в своїй промові двадцять четвертого лютого двадцять другого року, нагадує The Times, метою повномасштабного військового вторгнення в Україну диктатор назвав саме начебто захист людей, які впродовж восьми років власне перебували і зазнавали начебто якихось там знущань на території Донбасу. І ми пам'ятаємо, що Путін тоді взявся е, на словах, знову ж таки, звільняти, а по факту приніс небачені страждання і трагедію на ці землі. Більшість міст стерши просто із лиця землі, які зараз перебувають під російською окупацією, е, починаючи, знову ж таки, з двадцять четвертого лютого. Е, однак, Як би там не було, російські війська е, фактично е, не мають аж настільки суттєвих просувань на Донбасі, аби захопити цей регіон найближчим часом. І знову ж таки, як прогнозують е, журналісти, як мінімум кілька років може зайняти подібна е, операція для російських окупаційних сил у випадку, якщо їм зрештою на це вистачить таки ресурсу. Ось такі реалії, але, на превеликий жаль, ми бачимо, що кремлівський диктатор переконує американського лідера у протилежному, а той, знову ж таки, за повідомленням засобів масової інформації, що, схоже, готовий е, погодитися з будь-якими вимогами російського диктатора, аби якнайшвидше укласти байдуже яку, але мирну угоду.